Ми спланували та втілили в життя акцію по стерилізації та кастрації безпритульних та домашніх тварин. До нас завітали в місто волонтери, які співпрацюють з організацією UAnimals. Я думаю, що всі знають, що це за організація, які за льготними цінами допомогли нам стерилізувати 50 плюс безпритульних та домашніх тварин. Це великий, скажімо так, прорив для нашого міста, тому що ця ситуація стоїть дуже гостро вже не перший рік. І сподіваюся, що ця перша акція наша, але не остання.
Завдяки цій події популяція безхатніх тварин стане менше. Бо це єдина нормальна альтернатива – не присипляти тварин, а стерилізувати для того, щоб більше вони не народжували і люди не викидали їх. Тому я вважаю, що люди мають бути відповідальні. Якщо у вас є кошка або собака, обов'язково стерилізуйте їх для того, щоб потім не виносити під гошу цуценят, про яких ми маємо потім дбати.
Працюємо вже ми давно, але стали їздити на виїзні операції з початком війни. Є така благодійна організація, дуже, дуже хороша, називається UAnimals. От. І вони нас, ну, пригласили до себе на роботу. І з тих пір ми з ними цей період їздили, де ми тільки не були. І Ніколаївська область, і Херсонська, і Сумська. Були впритик до 5 кілометрів від російського кордону. І науково доказано, що стерилізована тварина живе гораздо довше, ніж не стерилізована. І стерилізовані тварини кажуть, от вони тоді не активні. Ні, вони стають, буває, впадають у дитинство, вони стають як малесенькі щенята і котенята, граються, ловлять мишок. Так що це не бійтеся стерилізувати, тому що це тільки користь тваринська від того.
Я б хотіла подякувати нашим дівчатам, волонтерам з організації «Лапка допомоги», які сьогодні підключилися та з 8 ранку разом з ветеринарами допомагали виловлювати тварин, привозили їх сюди, відвозили до місця перетримки. Окремо я б хотіла подякувати інтернет-виданню «Махала», які перекрили всі потреби наших гостей-ветеринарів, як фізично, так і інформаційно підтримали нас. Я сподіваюся, що це наша не остання акція, тому ми вас дуже просимо донатити на безпритульних тварин. Вони дуже цього потребують. Як наша організація, яка опікується безпритульними тваринами, ми знаємо, скільки ресурсу потрібно, як матеріального, так і фізичного, для того, щоб підтримувати ситуацію на рівні.